Привіт, друзі! Сьогодні неділя, на дворі плюс 3. Це не відкритий океан. От за моєю спиною це Хрінницьке водосховище. Я його тільки що переплів. Неймовірні враження. Ви бачите ті хвилі, не знаю, чи ви можете їх побачити, але достатньо великі. Ну, приблизно півгодини плів. Язик уже, так як і інші органи, руки, ноги, замерзли. А плів сам, ну, достатньо холодно, плюс 3. А костюм, який ви бачите, в якому я, він мінімально передбачений для плюс 5, але більш-менш витримав. А це неймовірні враження, чесно скажу. А навіть не тому, що це кінець листопада і вода холодна, а тому що ти пливеш сам і розумієш, якби і небезпеку, і адреналін, і хвилі, і все інше. І погодка така, я б сказав би, не дуже. Бачите, які хмари, дощило чуть-чуть. Але це дуже класно. Я не рекомендую вам повторювати цю тему. Але скажу для себе, це один з найпізніших, а власне, напевно, найпізніший заплив в моєму житті. Подивимося, можливо, що в грудні мені цікаво пропливти при мінусовій температурі десь приблизно відстань. Так що плавайте, вам воздасться, це класно. І на сам кінець запрошую всіх вас, середина червня, Смідин Challenge Cup, тріатлонові змагання. Починаємо Турійський район, пливемо через озеро Сомин, біжимо через ліс повз Луків, вірніше їдемо на велосипедах і біжимо через ліс і завершуємо в селі Смідин Старовижівського району. Будуть масштабні змагання, вже передбачений оргкомітет, вже він починає працювати. Так що, друзі, я вас запрошую. Ну а так скажу, плавайте, це класно. А!